There's a force so powerful it brings life to what was once dead.
Існує така потужна сила, що вона приносить життя тому, що було мертвим.
But God, who is rich in mercy, made us alive together with Christ.
Бог, багатий милістю, оживив нас Христом.
Mercy, the divine rescue of the human race, the motivating force behind the redemption plan of mankind.
Милість – це божественне звільнення людства, сила, яка стоїть за планом викуплення людства. Що таке Божа милість?
What is God's mercy? It's His loving kindness, faithfulness, and compassion.
Це його любов, вірність і співчуття.
It's by His mercy you're forgiven and made prosperous.
Саме з його милості ви прощені, зцілені і зроблені успішними.
Once you know of God's mercy towards you, you can live in the reality that all you need is provided for you in His covenant.
Коли ви дізнаєтесь про Божу милість до вас, ви можете жити в реальності того, що в його завіті вам було дано все, що потрібно.
Jesus was moved by compassion to perform miracles, and people's faith received them.
Ісус був спонуканий співчуттям, щоб здійснювати чудеса, і віра людей приймала їх. Сьогодні у вашому житті вона діє так само.
It works the same way in your life today. Learn to call on God's mercy for yourself and others and see God's power move through you like it did Jesus.
Навчіться звертатися до милості Божої для самих себе та інших, і ви побачите, як сила Божа діятиме через вас, як вона діяла через Ісуса.
God's covenant mercy is yours forever and makes your life whole, restored, and strong.
Божа милість завіту навіки, і вона робить ваше життя цілісним, відновленим і сильним.
Милість – це те, що Бог, спонуканий співчуттям, був готовий здійснити, щоб врятувати людство від загибелі.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас, я Кенет Коупленд. З Різдвом Христовим. Сьогодні середа. Я народився шостого грудня і, звісно, моя мама. Різдво було дуже важливим святом в нашій сім'ї. Мама завжди хотіла поставити ялинку ще до мого дня народження.
Отак.
Я був єдиною дитиною в сім'ї, і я просто не міг стримуватись. Від шостого по двадцять четверте грудня.
Це нечесно.
Для мене це були муки очікувати подарунки. Розумієте? Я просто жив заради цього. І це був такий чудовий час в нашій сім'ї. Він і досі такий. Ми і досі відкриваємо подарунки напередодні Різдва. Я вже не міг дочекатися різдвяного ранку. Просто забудь про це. Тому моя мама казала: гаразд, відкриємо їх ввечері напередодні Різдва. Але ми завжди. Моя мама, вона була такою людиною Різдва, і вона завжди перед відкриванням подарунків. Я вже стояв на поготові, щоб бігти до них. А вона казала: ні, лише після молитви і подяки Ісусу. Щоразу. І ось ми зараз. Ми щойно відсвяткували Різдво.
Маленький хлопчик. Ти був нетерплячим, як маленький хлопчик.
Так, це завжди так було. Я рахував дні до Різдва. Ви жартуєте, звісно, в школі були канікули, були різдвяні канікули, і це був найчудовіший час в моєму дитинстві. Це й досі так.
Хвала Богу.
Я прославляю Тебе, Отче. Господи, ми дякуємо Тобі і прославляємо Тебе.
Хвала тобі, Ісусе.
Ми поклоняємося Тобі сьогодні. Ти такий чудовий і такий добрий до нас.
Алілуя.
Ми благословенні надміру.
Ти є Різдвом, Ісусе.
І ми дякуємо Тобі за Твоє народження.
Хвала Богу.
Дякуємо Тобі, Господи. Протягом цього тижня ми досліджуємо, і ви чули вже, як я говорив це раніше, особливо, якщо ви партнери нашого служіння. Ви тривалий час дивитесь, читаєте щось, і раптом ви бачите щось. Є місця писання, які ви читали протягом п'ятдесяти років. І раптом для вас наче вивели все на широкий екран. І ви бачите все більше і більше і більше.
Це як перехід від чорно-білого зображення до кольорового.
Так, так. І на широкому екрані. Я маю на увазі, ми з Глорією застали ті часи, особливо коли я був ще маленьким, коли фільми були чорнобілі. І я пам'ятаю, коли з'явилося кольорове зображення. Це було так чудово. І тоді з'явилася вимога фільмувати все в кольорі. І ми думали, невже може бути щось краще? Але так чи інакше.
Я пам'ятаю, коли я була вашим особистим пультом.
Отак.
Келі, перемкни це.
Келлі, перемкни це. Хвала Богу. Звернімося до Євангелія від Матвія. Ми читали з Євангелія від Івана і також з Євангелія від Луки.
And give us
Але в Євангелії від Матвія є дуже унікальні речі, які дають нам справжнє розуміння цієї дивовижної історії.
wonderful story. Let's go to the eighteenth verse of the first chapter.
Тож прочитаймо вісімнадцятий вірш першого розділу.
Now the birth of Jesus Christ was on this wise.
Народження Ісуса Христа сталося так.
When as his mother Mary was espoused to Joseph, before they came together, she was found with child of the Holy Ghost, the Holy Spirit.
Коли його матір Марію заручено з Йосипом, то перш ніж зійшлися вони, виявилося, що вона має в утробі від Духа Святого.
Then Joseph, her husband, being a just man, being a righteous man, and not willing to make her a public example, was minded to put her away.
А Йосип, муж її, будучи праведним, і не бажавши ославити її, хотів тайкома відпустити її. Праведний чоловік не говоритиме погані речі про свою дружину
A just man will not make a public example of his wife.
посеред людей. І, збираючись з друзями чи ще десь, він не
Так.
You don't, you don't go when a friends come over or something, and then just start belittling your wife and just talking her down in front of them.
принижуватиме свою дружину і в жодному випадку не говоритиме про неї щось погане. Ви жартуєте?
Are you kidding me?
Я не скажу про неї нічого поганого. Я не говоритиму про Глорію нічого поганого.
I wouldn't say something crosswise of her under any
Хвала Богу.
За жодних обставин.
circumstances.
Це неможливо.
There's no way. I mean, I've been married to this woman fifty-eight years, and I love her more today than I did at first, and I fell in love with her the first day I met her.
Я одружений з цією жінкою вже більше шістдесяти років. І сьогодні я люблю її навіть більше, ніж на початку. Хоча я закохався в неї з першого дня, коли ми познайомились.
And no, Listen, she's
Послухайте, вона і досі для мене ця маленька Глорія.
me, and but I, I've, I've seen people do that and just making fun.
Але я бачив, як люди роблять це. І їм здається, що це весело. Але ні, це не весело, це безглуздо.
No, that's not making fun. It's stupid.
Я можу підтвердити, що за свої майже шістдесят років я ніколи не чула, щоб ти говорив щось погане про мою маму.
Бо в ній все чудове.
Вона справді полегшує це завдання.
Так.
Ви такі милі.
Я бачила, як ви просто...
Праведні чоловіки і праведні жінки таке не роблять.
Так, правильно, і мама також.
Так.
Так.
Вони просто так не чинять.
Це можливо.
Але коли він подумав про те, тобто якийсь час він роздумував над цим.
He didn't just jump up and accuse her.
Він не звинувачував її.
And, and but now look at this.
Але погляньте на це.
The angel of the Lord appeared unto him in a dream, saying, Joseph, thou son of David, fear not to take unto thee Mary thy wife, for that which is conceived or begotten in her is of the Holy Ghost, of the Holy Spirit of God.
Ось з'явився йому ангел Господній вві сні, промовляючи: Йосипе, сину Давидів, не бійся прийняти Марію, дружину свою, бо зачате в ній це від Духа Святого, від Духа Святого Божого. І вона народить сина,
She shall bring forth a son, and thou shalt call his name Jesus, or Savior.
ти ж даси йому ім'я Ісус, або Спаситель. Це значення цього імені Єшуа.
That's what that word means.
На івриті це означає Спаситель.
Yeshua, Savior in Hebrew. That's it.
Ось воно.
Hmm. Now,
Бо спасе він народ свій від їхніх гріхів.
for he shall save his people from their sins. Now, all this was done.
І все це сталося.
Now, look, look, hey, get this.
Погляньте, збагніть це. Ви бачите, все, що з лівого боку, це перший завіт.
See all, all this on the left side over here? This first covenant?
Він весь про Ісуса.
It's all about Jesus.
Він весь про Нього.
It's all about him.
І послухайте, це так чудово.
Now listen, this is so good. All this was done that it might be fulfilled, which was spoken of the Lord by the prophet, saying,
А все оце сталося, щоб збулося сказане пророком від Господа, який провіщає: «Ось діва в утробі зачне, і сина породить, і назвуть йому ім'я Еммануїл», що означає «З нами Бог».
Behold, a virgin shall be with child and shall bring forth a son, and they shall call his name Emmanuel, which being interpreted is God with us. All right.
Гаразд. Книга Ісаї, сьомий розділ, чотирнадцятий вірш.
Isaiah seven
Тому Господь сам дасть вам знак.
fourteen. Therefore the Lord himself shall give thee a sign.
Ось діва в утробі зачне і сина народить,
Behold, a virgin shall conceive and bear a son, and shall call his name Emmanuel.
і назвуть йому ім'я Еммануїл. Масло та мед буде він споживати, аж поки не пізнає того, як зло відкидати та добро вибирати.
Butter and honey shall he eat, that he may know to refuse the evil and choose the good.
Дивовижно, чи не так?
Так.
Це вже було сказано Богом. Тому це мало виконатися і мало статися того дня.
Правильно.
Тож Гавриїл прийшов і розмовляв з Марією. І пригадуєте, що сказав Ісус? Якщо ви приймаєте посланого мною, то ви приймаєте мене. А якщо ви приймаєте мене, то ви приймаєте того, хто послав мене. Бог послав Гавриїла. Тобто він прийшов від присутності Всевишнього Бога і приніс те послання. Фактично там, в тій кімнаті, стояв посланець Божий. Це було так, наче сам Бог там стояв.
Хвала Богу.
Я просто побачив це. І в цьому сутність, точність і надприродність Божого часу і термінів. Амінь.
Хвала Богу.
Отже,
Точність.
все абсолютно точно за часом.
Все точно за часом. Так.
Коли Йосип прокинувся зо сну, то зробив, як звелів йому ангел Господній, і прийняв він дружину свою, і не знав він її, аж поки народила сина свого перворідного. А він дав йому ім'я Спаситель.
Хвала Богу.
Він назвав його Ісусом. Мені це подобається. Коли ж народився Ісус в Вифлеємі Юдейськім, за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу.
В новому живому перекладі Біблії говориться приблизно в той час, приблизно в той час.
Так, десь тоді. Здається, в розширеному перекладі Біблії теж так говориться. Десь в той час.
Десь у той час, для цього є свій час.
Так, вчасно. Саме вчасно. Важко сказати, коли їм довелося вийти, щоб прийти
Правильно.
Правильно.
туди саме в той час. І там говориться, прийшли мудреці зі сходу і запитали, де народжений цар юдейський? Де він? Бо ми бачили на сході зорю його і прибули поклонитися йому. Коли цар Ірод почув це, то затривожився і з ним весь Єрусалим. З ним весь Єрусалим. Зупиніться тут на мить. Сказано мудреці або царі. Там не сказано три царі. Хоча вони були царями. І вони принесли три дари. Ми це побачимо ще.
Але їх було доволі багато, щоб стривожився весь Єрусалим.
There were enough of them to stir up all of Jerusalem.
Тобто це не було так, що вони непомітно зайшли до міста і непомітно з нього вийшли.
So they didn't just kind of sneak in to town and sneak out again.
Це були царі.
I mean, hey, they're king.
І з ними були їхні слуги.
They've got an entourage with them.
З ними була охорона, бо вони прийшли зі Сходу.
They, they have guards of protection because they, they came from, from the east.
І їм доводилося проходити деякі справді небезпечні місця.
They came through some, some really dangerous places.
Я навіть не знаю, як довго вони були в дорозі, щоб прийти туди.
No telling how long they were on the road to get there. Camel travel's not all that swift.
Адже дорога на верблюдах доволі повільна. Це краще, ніж на віслюку.
Better than having a donkey, but it, <laughs> but anyway, this, these guys came a long way.
Але ті люди справді здолали довгий шлях. І їх було доволі багато, щоб стривожилось все місто Єрусалим.
So there was enough there to stir up the whole city of Jerusalem. The whole thing was all, all up in the air over all this.
Все це просто висіло там в повітрі.
So
Почувши про це, цар Ірод стривожився, і весь Єрусалим з ним.
when Herod the king had heard all these things, he was troubled, and all Jerusalem with him.
І, зібравши всіх первосвящеників та книжників народних, він випитував в них, де має народитися Христос.
And when he had gathered all the chief priests and scribes of the people together, he demanded of them where Christ should be born.
Вони ж сказали йому, у Вифлеємі юдейськім, бо так написано через пророка.
And they said unto him, in Bethlehem of Judea, for thus it is written by the prophets.
І все знову повертається до пророків.
I mean, everything goes back to the prophets.
Все повертається до цього.
Yeah, that's what prophets are.
Так, це таким є пророки.
That's what, <laughs> that's what they do.
Це те, що вони роблять.
<laughs>
І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менше нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти народ мій Ізраїля.
Thou Bethlehem in the land of Judea are not the least among the princes of Judah, for out of thee shall come a governor that shall rule my people Israel. All right.
Гаразд.
Then Herod, when he had privately called the wise men, inquired of them diligently what time the star appeared.
Тоді Ірод покликав таємно тих мудреців і докладно випитував їх про час, коли з'явилась зоря.
Вони точно привернули його увагу.
Вони привернули його увагу.
Oh, they had his attention, and he
Вельми.
І йому не подобалось те, що він почув.
not liking what he's hearing, and all of Jerusalem's all floating and rolling about it.
І весь Єрусалим збентежився з цього приводу.
What is it? Well, you know what they were all saying. You mean to tell me that's Jesus?
Що це? Ви знаєте, що вони всі говорили.
Come on.
Ви хочете сказати, що це Месія?
What's going on? What, who, who are all these people?
Що відбувається? Хто всі ці люди?
Look at this fancy bunch.
Подивіться на цей вишуканий натовп.
I mean, they're rich. They're rich. Where'd they come from?
Вони багаті, звідки вони прийшли?
I mean, all of Jerusalem was buzzing.
Тобто весь Єрусалим збентежився.
Mm-hmm.
Так.
Yeah. So,
Отже, він відіслав їх до Вифлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайте про дитину».
and he sent them to Bethlehem and said, go and search diligently for the young child. So, traditions.
Тому традиції, і це...
Now, there's not anything all that wrong with it.
Але сцена народження Ісуса, вона більше передає загальну картину, адже мудреців там тоді не було.
But the nativity scene is a composite scene. The wise men were not there. And it's, you know, Mary and Joseph and the wise men and so on and so on.
Зазвичай ми бачимо там Марію, Йосипа, мудреців і так далі.
It's a composite scene.
Це зображує більш загальну картину.
It's sweet and I love it, but it goes deeper and further than that.
І вона дуже гарна, і мені вона подобається. Але все набагато більше.
And if that's all you know about it, you're completely ignorant of everything that happened.
Але якщо це все, що ви знаєте про народження Ісуса, то ви зовсім не знаєте, що там сталося.
So politicians and, and, and
І хтось може недооцінювати це, і ви кажете: вони не повинні у мене забирати цю картину.
demonic people can belittle it. And, well, they shouldn't take that away from me.
І хтось запитає, чому?
Я не знаю чому. Але тепер я знаю, що це представляє. Я знаю, що тоді відбувалося. Я знаю це. Бо про все це пророкувалося, що це станеться в конкретні дні, в конкретні години. Марії та Йосипу знадобилося більше двадцяти днів, щоб перейти від Назарету до Вифлеєму. І настав час їй народити немовля і покласти його в ясла. Що це означає? В хліву? Ні-ні-ні-ні.
Ви коли-небудь замислювались над тим, як воно було для Марії?
Так. Глорія, не роби цього.
Це вимагало великої віри.
Це щось надприродне, бо їм знадобилося більше двадцяти днів, щоб дістатися до Вифлеєму. І потім ви думаєте: Господи, але тепер їм потрібно піти до Єрусалиму. Адже Ісус має бути обрізаний на восьмий день. Вона щойно народила дитину. Тож як вона повернеться назад? Вона не поверталась назад. Адже від Вифлеєму до Єрусалиму лише вісім кілометрів. І Марія надприродно була відновлена.
Так.
І вони пішли до Єрусалиму і були там на восьмий день. І Син Божий був обрізаний. Це захоплююче. І коли ви складаєте разом всі ці окремі пазли,
Хвала Богу.
і я не поклоняюся сцені народження Ісуса. Вона мені подобається, вона дуже гарна. І я нікому не дозволю забрати її в мене, лише тому, що вона їм не подобається. Ні-ні. Але мене захоплює не сама сцена народження Ісуса, а надприродна точність Біблії, надприродна точність Слова живого Бога, коли все відбувалося саме тоді, коли воно мало статися.
It's not the nativity scene that, that stirs me up. It's the uncanny accuracy of the Bible, the word of the living God. Everything right exactly when it needed to be on time.
Все вчасно.
In
Амінь.
В кожній ситуації, описаній в Біблії, було багато прообразів.
every incident in the Bible, every single one of them.
В
All of the
Знаєте,
кожній.
types.
у Бога є історія цього.
Так, справді. Він винайшов час.
Я серйозно?
Не було ніякого часу.
He invented time.
Адже Бог завжди зараз.
There was no time.
Він завжди зараз.
He's always now.
Він винайшов його, а потім керував ним.
І те, як він його винайшов, коли розмістив планети на небесних місцях,
He invented it when he put the planets in their place.
це означало, що всі вони були досконало синхронізовані.
Now, that meant that they were all timed perfect.
І це створило час. Бо наша маленька планета була садом Всесвіту,
That created time. Because this little planet was the garden spot of the universe, the most important thing God ever created, because
чимось найважливішим, що Бог коли-небудь творив, тому що Він помістив туди свою людину.
Він помістив туди людину.
Хвала Богу.
І саме тоді почався час.
Так.
І землі знадобилося стільки-то секунд, хвилин і годин, щоб обертатися в певному напрямку.
So many seconds and hours in this direction. It took so many minutes to rotate at the same time in that
Знадобилося стільки-то хвилин і годин, щоб водночас обертатися навколо Сонця.
time.
Саме тоді народився час.
Хвала Богу.
Кажу вам, я сиджу тут, і водночас я кудись рухаюсь.
I'm just, I'm just sitting here kind of floating away.
Все вчасно і точно.
І все, що нам потрібно робити, щоб вписуватись у цей час, Слово Боже говорить, що Він тримає мій час.
All I have to do is to let him do that.
Все, що мені потрібно робити, це дозволяти йому це робити.
All I have to do is have an open heart to what he's telling me and walk by faith, 'cause the heart that Mary had to have to just say, whatever, you know, I'm your handmaiden.
Мені потрібно лише мати відкрите серце до того, що він мені каже, і ходити вірою. Бо серце, яке мало бути у Марії, щоб просто сказати: що б ти не сказав, я твоя раба.
But then I was just, I've never struck me before how much of an open heart Joseph had to have, 'cause he was not, he didn't react, he was considering.
Я раніше ніколи не усвідомлювала, наскільки відкритим мало бути серце у Йосипа. Бо він не зробив жодних різких рухів, а він все обдумував.
He had a heart that was open to possibilities of how he was gonna react.
Його серце було відкрите до різних способів того, як він на це відреагує.
You know, he was considering before the Lord.
Він обдумував все це перед Господом.
And that's when the angel came and said, this is what you need to do.
І саме тоді Янгол прийшов і сказав: «Ось що тобі потрібно робити».
He's like, okay, that's what we'll do.
І він відповів: «Гаразд, саме це ми і зробимо».
But he wasn't just reacting with, well, I have to do this because she did that.
Він не відреагував так: «Я маю виконувати це, бо так вона зробила».
He had an open, God chose him just as surely as God chose Mary.
Без сумніву, Бог вибрав його так само, як він вибрав Марію. І щодо нашого обрання, для чого він обрав нас?
And the things that he's chosen us for, all we have to do is follow God.
Все, що нам потрібно зробити,
Йти за Богом.
Так.
це просто дозволити йому це здійснити.
Йосип вже любив Марію. Він закохався в неї не після того, як дізнався, що вона народить Сина Божого.
Birth to the Son of God.
Він вже кохав її.
He was already in love with her.
Так.
Він вже кохав її, і він не хотів зневажити її.
He loved her, and, and he didn't want to make a public example of her.
Йосип просто кохав її.
He just loved her.
І він піклувався про неї.
Піклувався про неї.
Take, took care of her and did exactly what God told him to do.
І виконав саме те, що Бог сказав йому зробити.
Бог зробив гарний вибір для Марії та Ісуса.
Так, саме так.
<laughs> So good.
Він такий добрий, хвала Господу.
Praise the Lord. Now,
Отже,
search in the eighth
Де ти?
ідіть, восьмий вірш.
verse, search diligently for the young child.
Ідіть і пильно розвідайте про дитину. І коли знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитися йому.
And when you found him, bring me word again that I may come and worship him also. And when they had heard the king, they departed, and lo, the star which they saw in the east went before them till it came and stood over the young child, over where the young child was.
Вони ж вислухали його і відійшли. І ось зоря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла і стала над тим місцем, де було немовля. Побачивши зорю, вони надзвичайно зраділи.
When they saw the star, they rejoiced with exceeding great joy.
І, увійшовши додому, ви бачите це?
And when they were come into the house, see that they were not at the manger, they came into the house.
Вони не прийшли туди, де були ясла. Вони увійшли в дім. В дім.
We know that he was at least two years old, 'cause Herod diligently searched from them.
І ми вже знаємо, що Ісусу було принаймні два роки. Бо Ірод пильно розвідував і шукав їх. І він вбив там всіх тих маленьких дітей.
And so he killed all those children, first martyrs of the church.
Вони були першими мучениками церкви.
He killed them.
О, Боже мій.
Він вбив їх.
Now, anything two years old and under, just to get them off.
Всіх, кому було два роки і менше, щоб не дати Ісусу залишитись живим.
Яка тварина може таке зробити?
Uh, the demon possessed.
Одержима демоном, ось яка.
When they were come into the house, they saw the young child with Mary his mother, fell down and worshiped him.
І, увійшовши в дім, знайшли там дитя з Марією, його матір'ю. І вони впали до лілиць і поклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари.
And when they had opened their treasures, they presented unto him gifts. It now it still only said they.
Про них там і досі говориться в множині, але не говориться три.
It didn't say three. And so it's, it's obvious where this tradition came from, and it was right here.
Тому, очевидно, саме звідси походить ця традиція. Вони відкрили йому свої скарби.
They opened unto him their treasures, their treasures.
Свої скарби. Вони принесли, вони принесли йому свої дари.
They presented or offered, the cross-reference says, unto him gifts, gold,
Золото, ладан і смирну. І ви самі можете переконатися в тому, що в той час ладан і смирна цінувалися не менше, а навіть більше від золота.
frankincense, and myrrh. Now, I mean, that, I mean, you can Google this, you can find it as easy as I did. And that time,
Вони були дуже дефіцитні.
the frankincense and the myrrh was worth as much or maybe more than the gold.
І, очевидно, вони були такі ж дефіцитні, як золото.
They were very rare.
Дуже приємний аромат і пахощі.
They were obviously as rare as the gold.
Але також їх використовували в медицині.
And, and, and very sweet perfume and incense, but at the same time, they, they were used for medicine.
Ладан і в наші дні використовується в медицині. Тобто це були особливі трави. Тому не забувайте про це.
Frankincense is still used for medicine today. And so there, there were, there were herbs and so forth.
І ми продовжимо читати далі.
So now keep that in mind.
Отримавши вві сні відкриття не повертатися до Ірода, іншою дорогою відійшли до землі своєї.
Being warned of God in a dream that they should not return to Herod, they departed into their own country another way.
Коли ж вони відійшли?
And when they were departed, behold, the, when they left, the angel of the Lord appeared to Joseph.
Коли вони пішли, ангел Господній з'являється Йосипу. І це вже не було вві сні.
This is not in a dream.
Ангел сам прийшов до нього.
The angel himself came to him.
Який ангел?
Now, what angel?
Ангел Господній.
The angel of the Lord, the same one that spoke to Mary.
Той самий, що розмовляв з Марією, той самий ангел.
The same angel. Now, he gets to see him.
Тепер Йосип його бачив.
He only saw him in a dream, but Mary had seen him and talked to him face to face.
Раніше він бачив його лише вві сні, а Марія бачила його і розмовляла з ним лицем до лиця.
And the thing that she said, how shall I know this, seeing I don't know a child?
Як це станеться, якщо я чоловіка не знаю?
And, and, and then he told her it was of the Lord.
І тоді ангел сказав їй, що це станеться від Господа.
She said, be it done unto me according to your word.
А вона відповіла: «Нехай буде мені за словом твоїм.
Be it done unto me as you have spoken.
Нехай буде мені, як ти сказав».
That has become a word on the inside of me.
І це слово ввійшло в мене. Я знайшов це в Слові Божому.
I found it in the Word. Oh, my Father, oh, Lord Jesus, be it done unto me according to what you have spoken.
Отче мій, Господи Ісусе, нехай буде мені, згідно того, що Ти сказав. А наш час вичерпано.
Хвала Богу.
Здається, що минуло лише три хвилини.
It seemed like Gloria Kelly and I'll be back.
Глорія, Келлі і я, ми ще повернемось.
What a time to accept Jesus as your Lord and Savior.
Зараз саме час прийняти Ісуса як вашого Господа і Спасителя. На
Christmas.
Амінь.
Різдво.
<laughs> What a, what a, you know?
У цьому вся сутність.
У цьому вся сутність Різдва.
Бо Ісус виконав найважчу частину.
Absolutely. And Jesus did all the hard part.
Для нас це легко,
Так.
It is so easy.
а Він подолав всю смерть.
He did all the dying. He, he went to hell and paid the price and was raised from the dead and now is seated at the right hand of the Father on high.
Він зійшов в пекло, заплатив ціну і воскрес з мертвих. І зараз сидить праворуч Отця на небесах.
He did all the hard part, but he couldn't pray our prayer.
Ісус виконав всю найважчу частину, але Він не міг помолитися за вас вашою молитвою покаяння.
I remember exactly where I was when I prayed the prayer.
Я пам'ятаю, де саме я був, коли молився цією молитвою.
I remember exactly where Gloria was when she prayed the prayer.
Я пам'ятаю, де саме була Глорія, коли вона помолилася цією молитвою.
She prayed it first, and then yeah. and, and then just two weeks later, here I came right behind her.
Вона першою нею помолилася. І згодом, через два тижні, і я це зробив.
And everything changed.
І все змінилося.
But she and I both were scripturally illiterate.
Але ми з нею зовсім не знали Писання.
We did not know anything about the Bible.
Ми нічого не знали про Біблію.
Ми знали, що ми не знали.
We knew.
Ми знали, що ми не знали, так.
<laughs> Yeah. And that's the reason
Так.
І буквально за хвилину ми помолимось цією молитвою.
that we're gonna pray here in just a moment.
Хвала Богу.
But that's the reason that this little book was put together.
Саме для вас ми написали цю маленьку книгу, яка називається «Все це він зробив для вас».
It's so simple. It's only five chapters.
Вона дуже проста, в ній лише п'ять розділів.
Welcome to the family, God's will is the Holy Spirit. Now are we in Christ, the force of righteousness, and love, your secret success.
Ласкаво просимо до сім'ї Божої, воля Божа Дух Святий, тепер ми у Христі Ісусі, сила праведності і любов – таємниця вашого успіху.
And then, how do I study the Bible?
І потім у вас виникає питання, як досліджувати Біблію?
I don't know how to study the Bible. Well, it's, it's that easy.
Це можна викласти в одному
Так,
Yeah, how to study the Bible.
буклеті.
я не знаю, як досліджувати Біблію.
And you come over here. What is Young's Analytical Concordance?
Ми пропонуємо вам буклет, який допоможе вам дізнатися, як досліджувати Біблію.
What's Strong's Exhaustive Concordance? What's Vine's Expository Dictionary of Biblical Words?
В цьому вам можуть допомогти різні матеріали, зокрема симфонія, тлумачні словники біблійних слів, різні інші матеріали, які тлумачать і пояснюють Писання.
What's Exposition of the Holy Scripture by Alexander Maclaren? Uh, uh, and you can read through the Bible in one year.
Також ви можете прочитати Біблію за один рік.
And it's all free.
І ви знайдете план читання Біблії за один рік на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а.
All you got to do is ask for it. Amen.
Амінь.
Thank you, Father.
Дякую тобі, Отче.
Everyone in the sound of our voices this day, I lift you up to Him.
Всі, хто чують нас сьогодні, я приношу вас перед Отцем.
And we are going to lead you in this very, very simple,
І ми поведемо вас в цій дуже і дуже простій молитві. В десятому розділі послання до римлян апостол Павло Духом Святим написав наступні слова.
the tenth chapter of the book of Romans. The Apostle Paul, by the Holy Spirit, wrote these words.
Кожен, тобто будь-хто, кожен, хто вірить в своєму серці,
Whosoever, that's anybody, whosoever
що Бог воскресив Ісуса з мертвих,
believes in their heart
і сповідує своїми устами Його як Господа,
Дякую тобі, Ісусе.
той спасеться. Бо серцем чоловіки і жінки вірять до праведності чи до правильного становища перед Богом, а устами сповідують, що Ісус є Господь. Все так просто.
Амінь.
Якщо ви ще ніколи не приймали Ісуса або хочете оновити своє присвячення, це чудово. Помоліться вголос цією молитвою, щоб ви могли чути себе. Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем,
Боже Небесний, я вірю всім своїм серцем,
що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
що Ти воскресив Ісуса з мертвих.
Господи Ісусе, війди в моє серце, візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Господи Ісусе, увійди в моє серце. Візьми моє життя і зроби з ним щонебудь.
Ти мій Господь, наповни мене Твоїм Святим Духом до переливання через край.
Ти мій Господь. Наповни мене Твоїм Святим Духом до переливання через край.
Я каюся в гріхах.
Я каюсь у гріхах.
Я зрікаюся дьявола і всього, що він представляє.
Я зрікаюсь диявола і всього, що він представляє.
Ісусе, Ти мій Господь.
Ісусе, Ти мій Господь.
Ми любимо Тебе.
Ми любимо Тебе.
Амінь. До зустрічі завтра і пам'ятайте, що Ісус є Господь.
Амінь. Хвала Богу. Ісус є Господь.
Дізнайтесь більше про те, як почати ваше нове життя у Христі Ісусі. Замовте сьогодні пакет спасіння на нашому сайті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Все це Ісус зробив для вас. Прийшов час приймати Його любов і жити життям з подостатком, який Бог приготував для вас. Для отримання додаткового вчення та безкоштовної інформації відвідайте наш сайт в інтернеті кей сі ем крапка орг крапка ю а. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.